А ну подивися ще паралельно Рівне, тому що Аня питає про Рівне. Подивіться, будь ласка, Рівне. Попередньої ночі над будинком літала авіація.
Рівне, там повинен бути якийсь вплив все ж таки на енергетичну галузь, тому що випадає перевернута карта Сонця, башта, десятка мечів. Існує. І Рівне дуже схожий розклад. Я сьогодні дивився Франківськ, область. Так само випадало сонце, перевернуте сонце, башта і десятка мечів.
Мгм. Господи, де не кинь там, воно. А ти взагалі давай про Одесу подивись. Розкажи нам трошки про Одесу і про цю ніч, яка у тебе була, бо мені, ну, цікаво, що порівняно з Києвом.
А що порівняно з ким? Ніч була безсонна, ми переписувалися з знайомими, з родичами, і ворог, як завжди, обрав найбільш небезпечні для себе цілі, багатоповерхові будинки, стадіони, магазини і тому подібне.
Мгм.
В контексті ситуації, що мене не влаштовує, те, що після важкої ночі зазвичай є такий, ну, відчуття як перепочинку, паузи. А мені не випадає і відчуття немає такого, що перепочинок зараз буде.
Мгм.
Після тайм-ауту, я думаю, 3-4 дні і може повторитися ситуація, якщо ми кажемо саме про місто Одесу. Причому тут хочу зазначити, що та загроза, про котру ми говорили, що там не тільки загроза по Одесі, але й по великим містам на морі, Чорноморськ, Южний, вони залишаються, вони частково програлися, але залишаються так само по не найліпшій комбінації карт в форматі того, що ворог буде намагатися повторити ситуацію. І триматися треба, одесити, тримайтеся, не опускайте руки. В продовженні, на жаль, за розкладом випадає.
Угу. Окей. Миколаїв, ну, подивись Одесу тоді.
Тільки що Одесу ми сказали про Одесу.
Ні, ну просто ти Одесу сказав, порти, і це, ну, тобто це Одеса теж стосується, окей.
Тут питання в тому, дивіться, вони зараз будуть, що схоже в цих розкладах, і про Миколаїв, до речі, так само треба сказати. Карта ультиматума і пошук обхідних шляхів, маніпуляція. Я думаю, що зараз будуть знов форсувати ту складову, що обов'язково необхідний для Росії для завершення війни саме Миколаїв і Одеса. І Одеса, Миколаїв все частіше будуть ставати в інформаційній повістці. І буде цікава ціль для ворога. Друге, стосовно Одеси, стосовно Миколаєва, в мене випадає карта пошуку обхідних шляхів, тобто будуть, я не знаю, якось прокачувати або місцеве населення, або намагатися зайти з якогось іншого боку для того, щоб вплинути на перебіг подій. Ну, пошук обхідних шляхів я все ж таки сприймаю, навряд чи що вони знайдуть можливість якось зайти з іншого боку. Я думаю, що це більше маніпуляційні процеси і систематична пропрацьовка місцевого населення.
Мгм. Коротше, нема, не видно ні кінця, ні краю, да, Віктор Литовський, цьому всьому?
Розумієте, коли ми з вами переглядали стосовно домовленостей і казали, що немає там перспективи в домовленостях, воно, на жаль, поки що програється саме таким чином. В мене зараз єдине, якщо брати в розкладі, надія і віра, окрім ЗСУ, на те, що може щось перейти в позитивну динаміку, це все ж таки домовленість з європейцями, дійти згоди до чогось, дійти згоди до чогось. Але поки продовжуємо в такому ж русі рухатися, поки так.
Окей, рухаємося далі, любесенькі. Зараз подивимося трошки ваших питань з вашого нашого чатіка. Нашого Запоріжжя ми подивилися. Запоріжжя вітаю. Пишіть, пишіть. Вітання з Прилуки. Да, подивимося Прилуки.
Перепочинок, тайм-аут, помірність. Поки досить непоганий розклад, карта миру.
Бровари.
Так само у нас випадає карта помірності, випадає десятка пентаклів. Достатньо непоганий розклад. А от в форматі бачу питання стосовно Старакона. Мені не сподобався розклад, бо колесо фортуни — циклічність повторення. Я теж думаю, що, виходячи з розкладу, дуже висока ймовірність повторення ситуації за невеликий проміжок часу. Стосовно мостів в Миколаєва, в мене є знайомі, котрі вчора перед всім цим апокаліпсисом ввечері ми з ними розмовляли, ми просили переглянути саме питання мостів. І в мене не випало, як спроби впливу вони можливі, але немає пожинання плодів. Тобто ті дії, котрі будуть зроблені, вони не дадуть бажаного результату.
Мгм. О Боже мій, любесенькі, пишіть, як вам ще напишіть, хто тільки долучився, напишіть, як вам це місячне затемнення чи сонячне, яке воно вже, господи, вже не знаю. Кровавий місяць, як то кажеш. Давай Київ глянемо.
Кіро, не дуже гарний розклад.
Ну, да. Ужас.
Трійка мечів, нагадаю, що зазвичай вона випадає по центру в нас. Карта зірки, карта планів та намірів. Воно виглядає так, що ті руйнівні процеси, котрі в тебе вийшли, вони просто, ну, як свято для внутрішньої аудиторії, і вони зараз насолоджуються тим, що там потрапило в будівлю Кабміну, і це привело до просто ейфорії та захвату елітного народу.
Мгм.
І за цього захочуть повторити, показати ще раз спробу, зробити спробу ще раз повторити подібний сценарій.
Оце так от.
Друге — колесниця. Колесниця може бути залізничне сполучення або транспортні вузли.
Тобто і мости теж, да?
Ну, колесниця, може бути мости, але в мене чомусь думка про вокзал більше.
Що, давайте подивимося ще пару міст і будемо закінчувати. Зробимо трохи коротший сьогодні ефір, бо ночі. Хорошо. Сьогодні день ГУР, кажеться, да? Давай подивимося, що вони готують росіянам. Хай так буде для них.
Цікавий розклад у нас.
Тобто імператор і смерть?
Ну, як замах якийсь. Цікавий розклад. Потаємні дії, трійка жезлів, трійка. Більше в того, якась вдала. Дивіться, дивіться. Реально, ну, нефігові карти. У нас імператор зазвичай, це ну, не обов'язково Путін, не обов'язково людина, котра займає його позицію. В нас карта імператора, вона зазвичай вказує на якусь високу посаду, високу постать в режимі Кремля. Десятка мечів – це карта смерті, це може бути замах, це може бути якась руйнівна ситуація. А четвірка жезлів, чи це, ну, через випробування, через труднощі ти отримаєш бажаний результат. Тун-тун-тун-тун-тун. Заур. От така непогана насправді комбінація.
Ми можемо очікувати якоїсь поганої, якоїсь ситуації, схожої на паутину, да?
Про людей. Воно, дивіться, з точки зору, ну як, якщо це навіть як паутина, це, знаєте, момент того, що вмахати щось таке, за що розмахають когось високого з Кремля, за те, що це вмахали. Тому що імператор, ну, це дуже висока позиція повинна бути. І треба зараз, бачите, все одно в інформаційному полі в нас дуже велика кількість негативних новин, неприємних.
Треба зараз зібратися і трошечки не розкисати в цих ситуаціях. Тому що, якщо дивитися з точки зору зворотніх дій, в нас є вже плани, і ми їх будемо реалізовувати руйнівними процесами по території ворога.
Угу. Так хай Бог. Так і треба їх там розбомбахати. Я думаю, що це буде найкращий варіант.
Розбомбахуть. Єдиний момент який? Щоб, якщо робимо коротенький ефір, зробимо акцент все одно на те, що будуть намагатися на наступному тижні впливати на об'єкти критичної інфраструктури і світлогенерації. В мене розклади такі випадають. Це стосується не тільки Сходу і півдня і центру України, але й західної частини також. Друге, що мені не подобається, ІПСО, тобто велика кількість брехливої, неправдивої, або частково правдивої інформації, котра нас буде обурювати. І тут треба дуже-дуже-дуже уважно перечитувати, перевіряти кожну новину. Луцьк, питають, Луцьк. Луцьк, зараз подивлюся швиденько, бо давно не дивилися Луцьк.
Там, ну, подивися, там є загроза.
Так, трійка мечів також. Я думаю, що буде повторення масованих обстрілів. Чому така впевненість? Тому що все одно прибитий стан. Тобто все одно ти не можеш нормально сконцентрувати увагу і стан такого вичавленого лимону, депресивний трошечки. Але все буде нормально, ми знайдемо рівновагу і треба обов'язково продовжувати донатити на Збройні Сили України, обов'язково підписуватися. Далі там в нас багато гарних свят буде. І я думаю, що треба буде зробити якось, об'єднати зусилля наших підписників, глядачів, зробити колективний ритуал на 21 число, на 24.
Там сильний, да?
А? Там 21-го, 24-го, мабуть, це Дні сили, це один з дуже потужних днів з енергетичної точки зору. По-перше, зростаючий місяць починається, по-друге, це день збору другого врожаю. Тобто ти можеш, по-перше, пожинати плоди за ті дії, котрі ти, ту працю, котру ти робив раніше. По-друге, Дякувати і закладати фундамент в дорогу життя на майбутнє. Тому
Да, я теж так думаю. Окей, любасики, сьогодні у нас був коротенький ефір, місячне затемнення, але будемо надіятися, що все буде хорошо. ВІКТОР ЛИТОВСЬКИЙ, дякую тобі за прекрасний ефір, і все буде хорошо. Надіюсь. Пока-пока.
Все буде обов'язково добре. Вам дякую і гарного вечора.
Теж.